Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Я прошу там, якщо можна вимкнути, да?
Автор фільму Дмитро під час прес-конференції розповів, кіно відзняли за 500 спонсорських доларів.
Да. Кругообіг, тому
Проте чи не головну роль зіграло велике бажання акторів зробити щось нове і цікаве.
приміщення можна знайти.
Слоган фільму «Де б ти не сховався, вони чекають».
Друге, де обладнання можна знайти, ти спілкуєшся зі старими колегами.
На постері зображена дівчинка із лякаючою посмішкою на вустах.
Ну,
Проте сам Дмитро не вважає своє кіно фільмом жахів.
приміщення, де обладнання. До фільму жахів, в принципі, ці теми не мають відношення, але просто історія така, що вона потребує такого жанру, щоб розповісти її саме жахів. Тому що по-іншому ти не зможеш передати ту історію, яку ми хотіли показати. Я не знаю, чи це так було б, але це, наприклад, можливо, віддали, але...
Фільм не рекомендовано до перегляду дітям до 16, хоча у ньому і задіяні актори, яким навіть нема 10 років. Головну роль зіграв актор облмуздрамтеатру Сергій Рогов. Головна ідея фільму – все повертається, все, що ти не зробиш, має свої наслідки. Звідси і назва фільму.
Мы совместно работаем на студии. Он пришел с какой-то мыслью: давай снимать кино, и предложил ну, некую идею, которую мы совместно превратили в какой-то сценарий. Я пришла домой, подумала, что, наверное, какие-то есть несостыковки <laughs> в том, что мне Дима сказал, и оформила это в какой-то сценарий.
Перший фільм «Кругообіг» покажуть у п'ятницю в кінотеатрі «Україна». Згодом його демонструватимуть на фестивалях та конкурсах. Тож у мережі інтернет його можна буде побачити не скоро.
Студия и работники нашей студии.